У тебя?
Не могу сейчас это сделать, у меня телефон.
097 533 13 98.
Сергей Викторович, все буквы сделать меньше, которые наверху, все буквы делать меньше.
Ну, мне бросаются в глаза цифры.
Ну, цифры, я вот эти, а цифры 2024?
А какие еще?
Нет, вот сама вот ФК Черноморец, Одесса, вот сами вот эти вот 20,
ДФК, ну, если бы Черноморец Одесса был просто, то, по-моему, нормально.
а вот эти слишком большие, да?
А он любит заполнять, а там будет видно 36.
Да.
А это делать меньше, таким же, по-моему, кеглем, как и Одесса.
Как и Одесса. Угу.
Ну, мне так кажется. Он дизайнер, он так видит.
Ну, я понимаю, что он
Я вижу, что это какой-то доминант 24, 25, а футболисты там прибиты этими цифрами.
Ну, а там такие футболисты, не такие.
Ну, тогда вообще их нужно было спиной фотографировать, со спины фотографировать.
Ну, тоже неплохо.
И даже без надписи на
Можно было бы без них поставить, да.
Ну, без них. Сфотографировать Химия и дизайнер. Больше никого не надо.
Не, ну как это, Николаевич? Андрей Олегович.
Николаевич отдельный плакат посвятили
А.
И Олеговичу тоже. Ну, не делать.
Играть. Я думаю, что вместе с шефом. Слава Богу, хоть за него.
Шановні колеги, ми починаємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Ворскла Полтава. Головний тренер команди гостей Юрій Максимов. Якщо можна, невеликий коментар по грі, потім питання.
Да. Ну, я хочу сказати, що сьогодні гра була напружена, бо ми б'ємося за виживання, як говориться, кажучи. І сьогодні була гра за 6 очок. Ми сьогодні перемогли, і це дуже нас, ми радіємо. Ми будемо далі тренуватися і виходити на кожну гру і грати на перемогу.
Дякую. Запитання.
Сьогодні було багато боротьби з невеликою кількістю, малою кількістю гольових моментів. Хто саме, на вашу думку, був сьогодні ближче до перемоги, якщо не брати саме забитий гол у Ворскли?
Не почув ще раз.
Якщо не брати саме забитий гол від Ндукви, хто сьогодні був ближче до перемоги, на вашу думку?
Ну, всі хлопці старалися, я вже говорив, це яке становище на турнірній таблиці нас дуже, ну, нагнітає якось і десь боїмося зробити ошибку на футбольному полі і десь грали простіше.
Ще питання у кого є? Все?
Все, дякую вам всім, всім благ.
Дякую, Юрій Юрійович.
Все, все.
До побачення.
Добрий вечір. Ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Ворскла. Головний тренер команди моряків Олександр Бабич. Невеликий коментар по грі, будь ласка.
Фух, ну така гра була, яка говорить, від ножа, ні Ворскла, ні Чорноморець не грав на нічию. І якщо брати взагалі в цілому матч, то ну, може десь більш ближче Ворскла була до перемоги і забили м'яч. Але перший тайм ми повністю провалили і, скажімо так, не зіграли в той футбол, який ми намагалися зіграти. Дуже багато, скажімо так, під тиском ми робили не ті дії. Ну, в другому таймі додали в мобільності, в другому таймі при рахунку 0-0 два моменти були. Там у Петряка дуже такий гольовий момент, коли могли забивати. Але, скажімо так, суперник сьогодні був зіграний, досвідчений. То, що вони знаходяться там зараз на цьому місці, це не соответствує рівню команди.
Почему мячи очень часто не доходят до противника, до своего игрока, попадает противнику. Просто под фасы, ну, нам с трибуны до своего игрока попадает противнику. Просто под фасы, ну, нам с трибуны кажется, что мяч, ну, не ударили, а толкнули, покатили.
Ну, ми над цим працюємо. Постійно ми вимагаємо строгий пас, сильніший пас вимагаємо, щоб м'яч швидко ходив. Це язик футболу, пас. І я повністю згоден, що це йде від впевненості, це йде від Перш за все, захисники, якщо буде правильно починати атаки, у нас буде більш хоча б взаємодії там в началі, в розвитті там атаки. Десь не вистачає впевненості. На тренуваннях я можу сказати, що в принципі досі так непогано виглядає там взаємодії, пасінги, і входимо в зону, даємо передачу. Здесь момент, може, там психології. Але, опять же, я можу сказати, що в другому таймі вже по-іншому пішла гра, і паси пішли такі більш гостріші там вперед, і атакувальні дії. Але маємо те, що маємо зараз. Поразка, наверное, більш закономірна. Хоча треба дивитись статистику, треба дивитись матчі, аналізувати.
Якщо брати попередню гру з Шахтарем, так? Хоч ми і програли, але ж ми бачили команду, ми бачили дуже грамотну гру ігроків. Ну, програ, понятно, за класом Шахтар, це ж запитання. От, але ж ми бачили таку дуже класну команду. А сьогодні чогось десь не вистачило, чи якось перегоріли, чи що.
Я от повністю з вами згоден. Я бачив, я з тренерським штабом відверто говорю, обсуждав, що трошки такий тиск був навіть в роздягальні. Я так десь питався трошки даже пошутити з хлопцями, але ні, такі трошки зажаті були, сковані. Може, це повлияло, але я повністю з вами згоден, що тактично ми більш грамотно зіграли у захисті, перш за все, з Шахтарем, ніж сьогодні. Я якраз, ну, за це там дуже розстроєн, <laughs> скажімо так. Якраз я не очікував, що ми можемо грати два матчі з Рухом і Шахтарем на рівні. Перш за все, це захист перебудови. А в матчі, коли ми граємо вдома, так провалити, перш за все, перший тайм.
Ще є, будь ласка.
В наступних турах у Чорноморця буде гра проти Динамо і Олександрії. Враховуючи те, що з Шахтарем Чорноморець зіграв пристойно, наскільки команда готова до битви проти команд з топ-20 чемпіонату?
Ну, подивимось, звісно, ми будемо готуватися. У нас є матч Динамо, є матч Олександрія, є матч
Кривбас.
так, Кривбас, Заря, или Заря, Кривбас. Всі чотири матчі, це всі команди такого, ну, топ рівня. І, звичайно, що к кожному матчу ми будемо готуватись. Треба зараз трошки заспокоїтись, проаналізувати. Проти кожного суперника можна знайти, як грати. Якщо виконувати на максимумі, ще раз повторюю, якраз акцент на максимумі, виконувати те, що ми требуємо від наших гравців.
Все, питань немає?
Якщо можна, не питання, а репліка.
Да.
Щоб тільки, ну, судді нам не заважали. Я розумію, тут нічого, так сказати, коментувати, ну, щоб судді нам не заважали. Бо коли нам забивають вне гри і 100% пенальті, який суддівський корпус потім признав, але ж його не було. Сьогодні теж були десь шероховатості. Дай Боже, щоб в наступних грах була повна, так сказати, 100% така справедливість.
Я вам скажу так, що я хлопцям відверто говорив і перед рухом, і сьогодні, що ми будемо грати не тільки проти Ворскли Полтави. Тримаємось і рухаємось далі.
Дякую, колеги, дякую, Сан Саныч.
Дякую. Дякую.